Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, нівечить душі, ламає долі, гріхом віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а він великий над нами, створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, люба церква. Надходить час нашої спільної вечірньої молитви, і перед тим, як ми будемо молитися, ми знову за добрим звичаєм будемо читати Євангелія, коротко пороздумуємо над нею, а потім будемо разом молитися.
Кілька днів тому ми з вами згадували хрещення Ісуса Христа. З-поміж іншого, під час зібрання лунало достатньо проповідей і думок відносно служіння Ісуса Христа, відносно хрещення Ісуса Христа і відносно Івана Хрестителя, який в певному розумінні підготував дорогу Ісуса перед тим, як Він мав вийти на місійне служіння. І ось в продовження цієї теми в сьогоднішній день я хотів би прочитати ще одну історію, яка чимось нагадує історію Івана Хрестителя. Цей текст, він знаходиться в Євангелії Марка у п'ятому розділі з першого по двадцятий вірш. Текст доволі об'ємний і при нагоді обов'язково прочитайте його. Я лише своїми словами коротко розповім основну суть, про що говориться у цьому тексті. Отож, ми читаємо, як Ісус разом із своїми учнями прибуває до землі Гадаринської. І у цій країні він зустрічає на березі біснуватого, в якому був легіон демонів. Цей біснуватий, він приводив в жах людей тієї місцевості, і він жив в гробах, в горах, його намагалися сковувати ланцюгами, проте він їх розривав, і ніхто не мав спокійного життя у тій місцевості. І ось ми читаємо, що цей чоловік, він зустрівся із Ісусом Христом. Він підійшов до нього, поклонився йому, а Ісус, він вигнав усіх тих демонів, які були у ньому, і причому вигнав їх у стадо свиней, яке паслося поруч. Пастухи, які побачили всю цю картину, злякалися та повтікали. І при цьому розповіли жителям того міста, і ті прийшли для того, щоб усією громадою просити Ісуса, аби він залишив їхню місцевість. Коли вони прибули до Ісуса і побачили біснуватого, то який зцілився, вони не раділи його зціленню. Для них набагато а, ціннішою виявилося ось те стадо свиней, яке, кинувшись з кручі, загинуло. Як, і загинуло. Яка була реакція Ісуса Христа на те, що Він почув, побачив? Ми читаємо в цій історії, що Христос ніколи нічого не робить силоміць, а тому Він, сівши із своїми учнями до човна, намагається відплисти із цієї країни. В книзі «Об'явлення» у третьому розділі двадцятим віршем написані наступні слова. «Ось стою під дверима та стукаю, коли хто почує голос мій та відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною». А ви не задавали собі питання, а що, якщо не відкриють? І саме так сталося у цій гадаринській країні. Двері були закриті. Ці жителі цього міста не дали можливості Ісусу проникнути, пройти для проповіді Євангелія у глибину цієї країни. І ось ми бачимо, що тільки одна людина, вона думала зовсім по-іншому. І якраз цією людиною був той зцілений біснуватий.
І ось ми читаємо, що він просить Ісуса взяти його разом із собою. І дивлячись на ті обставини, які складаються, це неприйняття народом ані Ісуса, ані ось того чуда, зцілення біснуватого, то, напевно, Христос би мав би так зробити. Але ми читаємо, що Він робить зовсім по-іншому. У дев'ятнадцятому вірші цього п'ятого розділу Євангелія Марка сказано: Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Іди додому свого, до своїх, і розкажи їм, які великі речі Господь учинив з тобою, і як змилувався Він над тобою». У цьому зверненні до цього біснуватого ми бачимо, що Ісус виявляє неабияку любов до цього народу, народу, який відкинув його. Він не сказав: ви відкинули мене, і у відповідь я зроблю те саме, відкину вас. Але у співчутті до них, до їхньої безсмертної душі, він залишає цього проповідника, слухняного проповідника, нещодавно зціленого біснуватого. Ви знаєте, можна тільки здогадуватися, що міг розповідати цей біснуватий до недавнього часу чоловік. Адже він не закінчував ані семінарій, він не проходив духовних курсів. Одне, що він знав, це те, що Христос зробив із ним, із його особистим життям. І ось проходить деякий час, можливо, навіть менше року, і Христос знову із своїми учнями він відвідує цю місцевість. Сказано, що він іде у Єрусалим. І далі ми читаємо наступні слова. Це Євангелія Марка, тільки шостий розділ, з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий текст. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його і порозбігались по всій тій околиці та й стали на ложах недужих приносити, де тільки почули були, що він є. І куди тільки він прибував до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майдан та благали його, щоб могли б доторкнутися хоча б до краю одежі його. І хто тільки до нього доторкнувся, той був уздоровлений. Дивна переміна. Чи не так? Всього-навсього рік, а можливо навіть менше року, і ось така переміна від повного неприйняття до, до прийняття Ісуса Христа. Цікаво, яку підготовчу роботу виконав ось цей чоловік. Але він майже нічого не знав про Ісуса, крім того, що сталося тільки з ним. Але, виявляється, цього було достатньо, щоб викликати такий інтерес людей до Христа.
Тут важливо також і відмітити, що Христу було іти не по дорозі через Гадаринську країну в Єрусалим. Це осторонь. Але Він відвідує свого учня, якого залишив там, бо знає, що той зробив підготовчу роботу, аби, коли він прийде, люди прийняли Ісуса. Для того, щоб підготувати ґрунт в серцях невіруючих людей, не обов'язково кимось бути особливим, дуже вченим, закінчувати якісь навчальні заклади. І приклад цього не тільки смиренний Іван Хреститель, але і ось цей зцілений біснуватий. Передвісники, вони потрібні в усі часи, а не лише в часи Христа. І аби Слово Боже, воно досягнуло нас, то попереду нас Бог посилає ось таких предвісників, предвісників спасіння. Чи пам'ятаєте ви, брати і сестри, своїх предвісників? Для когось це, можливо, були друзі, для інших батьки, для мене особисто це став мій одногрупник. До багатьох навчальних закладів, шкіл, організацій і навіть сімей доступу на сьогоднішній день, на превеликий жаль, немає. І причини цього різні, але у більшості випадків таку велику послугу для майбутнього прийняття Христа можуть зробити ось такі предвісники. Предвісники-молитовники, предвісники, які з любов'ю та терпінням роблять свою маленьку справу. І, можливо, здається, таким, з такими людьми, які мають холодні серця, байдужими до Христа, до них не потрібно приходити, це не по дорозі. Однак Христос, ми бачимо, знаходить необхідним відвідати тих, навіть хто відкинули Його. Тому будемо вірити, що Христос відвідає і ті місця, і ті душі, для яких ми сьогодні можемо стати предвісниками. Амінь.